Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму каналі. Нещодавно я давав інтерв'ю для телестудії Хмельницька АЕС. Це було моє друге інтерв'ю. Посилання на перше, яке було 2,5 роки тому, я залишу в описі під відео. Цього разу я був не таким розгубленим, бо багато чого відбулося за ці роки, що зробило нас сильнішими і впевненими у собі. Кому цікаво, що відбувалося поза кадром і який репортаж зробили журналісти, ласкаво просимо до перегляду.
Так, я готовий.
Ми ти так, щоб собі уявляв, ми все рівно будемо давати дуже мало тексту.
Угу.
Більше я це скажу, ми трошки прознімаємо, трошки використаємо те відео, що тато приніс. І це просто такі в нас будуть вставочки. Так що ти ні за що взагалі не переживай, так природно, легенько, так спокійно говори.
Добре.
Угу.
Може.
Ну, я найбільше полюбляю читати, тому що коли ти читаєш, то твій мозок розвивається, запам'ятовує нові слова. Також полюбляю займатися спортом, плавати, бігати. Також, що може здатися дивним, я полюбляю вчитися, тому що коли ти вчишся, ти також дізнаєшся багато корисної і цікавої інформації.
Яка в тебе є мрія?
Ну, моя мрія на сьогодення – це, звичайно, перемога України. А якщо дивитися на мої мрії особисті, то я хочу стати програмістом, щоб за допомогою програм допомагати людям в побуті, в медицині або навіть в оборонній промисловості. Також хочу стати успішним блогером або інфлюенсером, щоб до моєї думки прислухалася моя аудиторія.
А в тебе вже є якісь кроки для своєї мрії виконані?
Так, я, наприклад, записуюся на різні курси, як програмування або розвиток пам'яті. Також багато читаю, бо це розвиває мозок, і вчу.
Які ти мови вчиш?
Мови я вчу англійську і німецьку.
Угу. А книжки, які любиш читати?
Книжки я люблю читати детективні, пригодницькі, щоб в них круто розвивався сюжет, послідовно, і щоб мені ця книжка сподобалась.
Думаєш, що будеш через трошки часу сам щось писати?
Так, я вже пробував деякі книжки писати, але в мене поки ще не виходило. Можливо, тому що в мене занадто мало витримки, або мені просто не сподобалася тема.
Про спорт. Давай ще про спорт поговоримо. Ти ходиш на плавання?
Так, я ходжу на плавання з 3 років.
Подобається?
Так, мені подобається. Мені подобається бити свої рекорди. Недавно у нас були змагання, на яких я покращив усі свої результати. Навіть 200 метрів спина на спині я покращив на 16 секунд.
Угу. І які це були змагання?
Це були змагання чемпіонат області, який проводився у нас в Нетішині.
Угу. Ясно. Про волонтерство.
Про волонтерство. Я займаюся волонтерством, часто доначу на ЗСУ, тому що в цей час не можна залишатися осторонь. Також я відвідую багато марафонів благодійних, таких як напівмарафон, Half Marathon Energy або благодійний родинний велодрайв. Також я відвідую ярмарки благодійні, де купляю різні сувеніри і солодощі. Також я допомагаю різним громадським організаціям, таким як Штаб перемоги в Нетішині, Жіночий батальйон, це також в Нетішині, і Хортицька варта, це вже в Запоріжжі. Жіночий батальйон робив квести літом, в яких я приймав участь і робив свій благодійний внесок. Також Хортицька варта, ці хлопці виготовляли буржуйки, і я їм допоміг своїм внеском. Птахи ж перемоги робили благодійну акцію «Подарунок від Святого Миколая». Там я також робив свій благодійний внесок.
Угу.
Я їхав по екскурсії по Хмельницькій АЕС, також підтримував ЗСУ.
Угу. Дімочка, а от як в тебе є вільний час, це ти так, ну, от працюєш, і навіть коли ти просто ходиш в школу, ти також працюєш. А коли от такими от своїми планами, роботами не займаєшся, що ти любиш робити? Як ти відпочиваєш?
Ну, моє відпочивання, моє таке хобі, як я вже казав, читання книжок, а також я люблю записувати різні відео на свої YouTube-канали. В мене їх на цей момент аж цілих два.
Угу. Як вони називаються?
Один називається Дмитро Левицький, де я записую різні вірші, таку як наукову тематику, а другий Дмитро Жестяк. Там я записую всякі ігри, всілякі ігри і веселі програми.
Угу.
І хто тобі найбільше допомагає в твоїх поривах творчих?
В моїх поривах допомагають батьки, родичі, тому що без них було б складно встати на ноги, піти і досягти своєї мети. Також мене надихають різні вчені, різні спортсмени, які прославляють нашу Україну. З них я також беру приклад.
А от я тебе хотіла якраз запитати, а в тебе от є якась така людина, якась особистість, яка є для тебе орієнтиром?
Ну, на реалії сьогодення це, звичайно, наш народ, наша Україна, їхній незламний сильний дух, їхня воля. А також мені подобається людина Майкл Фелпс. Він сам найкращий плавець, я б сказав, і з нього я також беру приклад.
Дякую. Так, Дімуля, як же ми тебе трошки якось динамічніше треба, да? Візьми мене, ти мене взяв там?
Таке, але може ще тата посадимо і поговорите.
Ні, тата ми посадимо, звісно.
Ну, і поговоріть, я ще порозбиваю.
Ага, пару кадриків ще. Ну, розкажи мені ще щось, якийсь прикол розкажи.
Ну, ще я хочу бачити майбутнє України без війни. Ми відвоюємо свої території, збудуємо, відновимо зруйновані міста. Також в нас буде багато інвестицій, що допоможе створити нові бізнеси. Україна стане сильною, незалежною, вільною, непереборною.
Саме кращі твори пишеш в школі?
Твори, так, я саме краще пишу твори, саме краще там запам'ятовую. Ну і через це деякі діти мене не люблять.
Хай не люблять. Це нормально, це бонус тільки.
Ну так.
Мене теж не люблять. <laughs> Це нормально, Дімчик, це все нормально. Якщо не люблять, вони тобі просто заздрять, дитина. А тато хай розкаже про школу, може, цю, що ви їздите в Рівне. Ну і таке ще.
Угу.
Пару якихось таких емоційних речей.
Що згадати можна? Дитина поступово почала, окрім загальноосвітньої школи, ще посіщати інші навчальні заклади. Таким прикладом є школа Сарабан в Рівному. Він проходив декілька років навчання і після цього пішов в Малу академію шах. Так як він зараз малий, то супроводжуємо фактично кожну вихідний день на навчання батьки, або мама, або тато. Це вже вийшло в традицію, як кажуть, що ми збираємося зранку, деякі, може, діти сплять, ми збираємося зранку, їдемо, цілий день фактично знаходимося в Рівному і повертаємося назад. Це такі у нас вихідні. Тому, може, не завжди у нас і вдається приймати участь у тих заходах, які плануються у нас в місті, бо це теж співпадає з вихідними днями.
Та, хотілося б більше приділяти увагу, як кажуть, відпочинку, дитині. Не завжди це нам взагалі вдається. Стараємося, намагаємося вільний час, якщо є така можливість, влаштовувати такі маленькі тури, Нетішин, Острог, правильно. Катаємося, да, це десь 10-15 кілометрів в одну сторону, з відпочинком у батьків. І повернення назад, таким чином десь 30 кілометрів ми всі разом їдемо. Починав наш Діма ще маленьким цю відстань, осилив. Зараз же трошки поздоровш, став більше, відповідно, змінилася та техніка, на якій він вже їздить, вже більше велосипед, вже дорослий.
А найбільше хочеться для своєї дитини і для всіх дітей, і для всіх нас.
Ну, ми сьогодні всі хочемо скорішої перемоги нашої. Це, звісно. Це не тільки для дітей, для себе, для близьких, для друзів, для країни в цілому. Всі знаємо, всі ніхто не очікував, що таке може статися, ніхто в цьому не вірив. Деякі люди знали, що це буде. Ну, ми не вірили. До останнього не вірили, поки над нами, кажуть, не прилетіло те, що ми побачили. Це не подається ніякому логічному осмисленню. На сьогодні за ці, як кажуть, роки, вже майже 2 роки нас це загартувало настільки, що нам саме головніше це наше життя, життя наших близьких, наших дітей, наших жінок. Те, що там буде в них, нас не цікавить взагалі. Тому тільки перемога, тільки це може нас, як кажуть, далі нам дати якийсь розвиток, становлення держави і рух вперед. Якщо ми, як кажуть, зупинимося на півкроку, це буде затягування всіх наших очікувань, і ми вже досвід світовий є такий, що к чому це може призвести. Тому тільки перемога. Для цієї перемоги треба, як кажуть, не одиночні якісь акції. Це повинна згуртованість бути всієї нації, всього народу. Звісно, по мірі можливості не кожна сім'я може допомогти всім, тому що потребує в деяких випадках і собі допомоги. Але якщо у людей така можливість є, то лучше, краще, кажуть, допомогти зараз, щоб на майбутнє вже ми всі разом жили краще.
Дуже добре, дякую. Зараз ми будемо, як ми, тато з Дімою пройдеться десь, да? Отак.
Дім, тренування начали?
А скільки зараз?
25. 26, да?
Ой-ой.
Треба?
Ну, в 30 воно, в 35 нас запускають. В принципі, можна.
Зараз, це 2 секунди.
Угу.
Ми ще не їздили, це буде цього літа.
А, це цього.
Але я поїду туди потягом. Ну, потягом і автобусом.
Угу. Угу. Ясно.
Ой, багато ти мені так розкажеш, дуже сподобається. Я думаю, що ти поїдеш, ти звідти їхати не захочеш.
Ну, зате я літом поїду в Закарпаття, в дуже цікавий такий табір відпочинку. Мені він сподобався тим, що там закрита місцевість, там є будиночки і будиночки різні. Там є кибітки, ну, ті будиночки, які возять коні, звичайні будиночки на дикому заході, палатки і сфери.
Угу.
Це такі як будиночки майбутнього.
А де це? В тебе є водичка, нема? Тата є водичка. Чи не будеш?
Не буду.
Ну, давай так. Ми довго не будемо, зараз швидко це все зробимо. Та хороша дитина, странна, навіть дорослий не по віку, оце о.
Нормальна, старанна дитина. Бажаю всім такими бути. Добре слухає вчителя, це основне. Гідний син своїх батьків. Це, я сподіваюся, батьки пишаються їм, тому що він молодчина, старається, приймає участь в змаганнях. До речі, не тільки в плаванні. Так що і на олімпіадах, в різних конкурсах. Так що бажаю всім, щоб такі діти були якнайбільше. І тоді в Україні, я думаю, буде у нас все круто.
Так.
Якщо у нас таке подростаюче покоління, так що є надія, що наша країна буде гідно себе представляти в світі, якщо у таких дітей буде якнайбільше.
І англійську вчить, німецьку вчить.
Та він взагалі, я бачу,
В Австрії хоче в університет поступати.
ну, дай Боже йому здоров'я, натхнення, щоб в нього все вийшло. Так що все буде добре.
Ні, ну така цілеспрямованість, що навіть не в кожної дорослої людини.
Так, 100%.
Не кожному дорослому хватає стільки сили волі, а це таке усідчиве, прям таке от <laughs> вперте.
Да. Ну, він дуже по-доброму вперта людина. І для спорту, для якихось состязань чи там олімпіад це дуже добре. Тому що якщо щось не виходить, мета є і він прагне досягнути цієї мети. Це, до речі, це дуже круто для дитини, що він... Ну і, звичайно ж, прикладає зусилля, у нього все виходить. Все.
Вони у вас всі молодці. Бо ви їх так <laughs>
Ну, трошечки, да, но не всі витримують, витримують саме такі стійкі, психологічно врівноважені.
Ну, бо так має бути. Ну, то це ж і є цей природний відбір. Він в спорті як ніде себе проявляє.
Так. Так. В спорті, да. Так що все нормально. А там у нього і в школі, я знаю, все добре, і в басейні результати постійно покращує. Для тренера головне, що постійно є покращення результатів. Він не стоїть на місці, постійно результати все краще, краще і краще. Так що так тримати. Бажаємо йому здоров'я, щоб все у нього було добре, щоб він досягнув всіх своїх поставлених цілей. Так що він молодець. Будет у вас відеоряд. Все, давайте, в темпі. Тимур. Тільки досточки не кидайте, з досточками стартуємо. Давайте, раніше почнемо, раніше закінчимо. А це тільки про плавання, він же ж у нас у нього багато всяких там.
Що він що розказав?
Він і вірші, там, і монтажер, він там все, да. І логіка, і математика, і, короче, у нього там призма життя у нього там величезна, тобто він на різний боки. Я не скажу, що до мене подало 6 чи 7. Бачите, збірна України, чемпіонат Кавказу. Я не буду казати, то образиться, бо мене там після чемпіонату України вони всі получали результати. Ну, я можу його виняти з води і щось з ним перебалакати, якщо щось таке. Треба чи не треба. Для оператора я маю на увазі. Мені не треба. Він нас звуком знімає чи без? Я було з вами перед. Зараз він. Іди сюди.
Так, будь ласка, перше завдання сьогодні. Працює 600 метрів ноги. 50 ноги дельфін. Тільки як вчора сильно ноги не згибаю. Добре? 50 метрів ноги.
Сильна країна – це сильні особистості, з яких складається народ, і неважливо, скільки особистості років. Дмитро Левицький навчається у 7 класі 4-ї школи міста Нетішина. Навіть у такому юному віці очевидно, що хлопець має сильний характер, чітко усвідомлює, чого хоче і впевнено крокує вперед.
Моя мрія на сьогодення – це, звичайно, перемога України. А якщо дивитися на мої мрії особисті, то я хочу стати програмістом, щоб за допомогою програм допомагати людям в побуті, в медицині або навіть в оборонній промисловості.
Окрім шкільної програми, Дмитро навчається у Міжнародній комп'ютерній академії. Поглиблено вивчає дві іноземні мови, веде власний відеоблог, займається плаванням, бере участь у різноманітних спортивних турнірах, які вимагають наполегливості та сили духу.
Він дуже по-доброму вперта людина. І для спорту, для якихось состязань чи там олімпіад це дуже добре. Тому що якщо щось не виходить, мета є і він прагне досягнути цієї мети.
Сім'я Левицьких часто подорожує велосипедами, долаючи десятки кілометрів по навколишніх мальовничих краєвидах, разом вивчають історію рідного краю, разом мріють про перемогу.
Вже майже 2 роки нас це загартувало настільки, що нам саме головніше це наше життя, життя наших близьких, наших дітей. Тому тільки перемога. Тільки це може нас, як кажуть, далі нам дати якийсь розвиток, становлення держави і рух вперед.
Волонтерство – це ще одна сьогоднішня діяльність Дмитра Левицького. Хлопець бере участь у благодійних марафонах, створює патріотичні відео, допомагає ЗСУ через громадські організації.
Я допомагаю різним громадським організаціям, таким як Штаб перемоги в Нетішині, Жіночий батальйон, це також в Нетішині, і Хортицька варта, це вже в Запоріжжі.
Надійною фортецею, що захищає від невдач і додає сил, є родина. Мама і тато, який, до речі, керує відділом охорони навколишнього середовища Хмельницької АЕС, з дитинства прищеплюють синові кращі людські якості. Ми впевнені, що незабаром і Дмитро, і мільйони українських дітей житимуть під мирним небом і робитимуть свою батьківщину сильною та квітучою.